Посадити вазонок у чобіт. Це львів'янам пропонує новий фестиваль, що стартує у нашому місті вже у серпні. Чудернацький горщик можна оздобити плетінням, гачкуванням, різьбленням чи аплікацією.
Він стає вже арт-об'єктом, він реєструється, на нього вішається табличка з порядковим номером, з іменем. І, власне, він експонується вже на, по периметру тераси, там, де мають, мають, в принципі, доступ всі глядачі, всі туристи.
Перехожі голосуватимуть за вазон, який їм найбільше до душі. Обранець отримає романтичну вечерю на двох у ресторані. А вже на День Незалежності голосуватиме журі, що складатиметься з митців та флористів. Вони оберуть того, хто отримає за свою вигадку тисячу гривень. Друге місце – триста гривень, третє – двісті. Зараз у цьому кафе вже з кілька десятків чудернацьких вазонів.
З самого ранку, вийшовши з квартири і вики... пішовши викидати сміття, біля мусорника я побачив два маленьких чобітка. От саме вони. Ну, і якось їх залишити було неможливо. Я взяв їх в рюкзак, приніс сюди, і тепер тут росте маленька газонна трава.
Кожен кросівок чи обцас з цього кафе має свою історію, деяким вже навіть по півстоліття.